Привіт, ма. <laughs> Одного разу ми йшли по Вентімілі з братами, але ми не просто йшли, а Слово Боже проповідували. Говорили з людьми про Біблію і про віру. І тут я побачив коло спацитури, торбинка лежить. Взяв ту торбинку, заглянув, там була газова колонка. Ми думали, може вона поломана, але віра була. Пару днів назад ми з нею трошки позанімалися, з Танією десь минут п'ятнадцять. І сьогодні, після роботи, знов я відчув до неї натхнення. Получилося, що в нас ми навіть нічого не купляли ні за одне євро. Хоча я думав, що треба буде купити ті соєдинення крупним планом. Де якщо я щось показую, показую крупним планом. Я думаю, якісь соєдинення, але все є, все в нас оказалось в наявності. Все я розібрався, куди має зайти вода, куди вийти, як має зайти газ. Подивись, новеньке це во у нас було тільки. Одне це во новеньке за тринадцять євро, редуктор, і то ми його купляли не для цього діла. Для того діла, для якого ми купляли, да, Танюшка? Воно нам не знадобилося, а ми його поставили сюди, супер. Єдине це, вот ця система, зараз просто знятий чехол. Фірма Vaillant, така як Варіса, ну, така як взагалі дуже качественна фірма. І сьогодні, зараз я покажу, що з цього вийшло. Йду, відкриваю воду. Краніка ще нема, то вода тече постійно. Де зажигалка там? Краніка ще нема, то вода тече постійно. Ну, звідси буде труба йти до крана. Так. Підпалили котел. Е, зараз він... А, треба потримати чуть. Вже розібралися з його управлінням. Зараз він горить в дежурному режимі. Просто в режимі фітілька. Все. От він горить в режимі фітілька. Но коли ми переключаємо його на воду, автоматично він спрацьовує. Возгораються всі ці штуки. Тут є такий режим. І так. Зараз зайде вода тепла, ма. Тепла, в реальному часі. Можна хоч цілу ванну. Це вода тепла. Но тут ще є переключення на гарячу. І зразу валить в реальному часі кип'яток, ма. Котел починає шипіти ще більше.
А, вже пече, вже зразу, кип'яток, ма, приїжджай купатися. Приїжджай ванну приймати, приїжджай душ приймати. І буквально сьогодні, ма. От, бачите, ще має бути комін і теж вихлоп. Получається, ті білі труби, що в тебе були, ми зараз знімемо звідти і встановимо сюди. Тут якраз той самий діаметр, якраз білий цвіт, щоб відходили вихлопи. А ті труби я заміню на, на такі, що в нас тепер будуть всі однакові. Бо сьогодні буквально діда я взяв такі труби коричневі, як тут. Чао, ма, все. Натхнення Біблії бажаємо і приїжджай в гості.